Півсотні проукраїнськи налаштованих мешканців Слов'янська сьогодні вийшли у центр містечка. Здебільшого це працівники міськвиконкому та члени громадських організацій. Люди виступали за єдину Україну, вимагали розблокувати мерію і звільнити її очільника Нелю Штепу, яку нібито зелені чоловічки утримують у заручниках, та очистити місто від сепаратистів. Мітингували недовго, за кілька хвилин з'явилися проросійськи налаштовані бабусі, а згодом озброєні люди у масках і під дулами автоматів змусили містян розійтись.
Сегодня утром вышли на мирный митинг местные жители с требованием освободить город от вооруженных людей, то есть зеленых человечков и сепаратистов. И вот он был разогнан теми самыми вооруженными людьми неизвестного происхождения.